Ми живемо у двадцять першому столітті, коли на підставі перегляду новинної інформації ніхто не очікував такої кількості війн та насильства. Довгий час нас переконували в тому, що життя стає все кращим і кращим, але все трапляється навпаки. Отже, якщо ти дивишся і слухаєш новини, то ти стаєш некомпетентним. Тож нам треба стежити за деревом життя. Я вивчаю Біблію, історію і бачу, що війни були, є і будуть. Колапси, проблеми йдуть по всій землі. Якщо сьогодні десь немає проблеми, то це не означає, що завтра її не буде. Треба бути готовим і жити в реальності. Вихід – це слідкувати за Богом. І я згадую пророків, яких Бог зберігав в усіх тих жахах, які з ними відбувались. І я довіряю Господу, що Бог збереже моє життя, тому що я, як дитина Божа, зберігаю і проповідую Слово. Давай, давай разом зі